Ніна, Зеленський вже продав тебе. Ти просто ще цього не усвідомив. Ти досі думаєш, що живеш в Україні, що є диктатура Зеленського, яка тебе захищає, що Зеленський – це макан, це не випадковість, а обранець народу, що його менеджери ще щось можуть змі- змінити. Ні, ти живеш у симуляції, у фальші, де фоном лунає гімн, але під землею вже копають яму. Це не країна, це зона експлуатації, якою керує корпоративна філія Зеленського. А ти – розхідник, емоційний донор, живий актив для фінансового обслуговування окупації. А тут уже нема України, є режим Зеленського, є Банкова, є слуги, є дистрибуція тиші. Але України вже нема. Це тіло, яке ще тепле, але вже без пульсу. Ми живемо на залишках, дихаємо звичкою, мріємо автоматично, бо реальність уже стерта. Зеленський і його дефективні менеджери вбили майбутнє з усмішкою. Вони переписали смисли. І тепер ти живеш не в країні, а в офісі зі спецефектами. В тебе забрали землю, в тебе забрали конституцію, в тебе забрали честь. І найстрашніше, в тебе забрали мрію. Залишився прапор як маркетинг, герб як логотип, а під цим всім режим, що функціонує як дистильована зрада. Зеленський не помилився, він не слабкий, він не загублений, він програмований агент утилізації. Його завдання – перепрошити твою уяву про країну, щоб замість боротьби була терплячка, щоб замість плану була Netflix-серія, щоб замість політики він була фішка в Telegram з галочкою. А коли ти кажеш, це влада така, так, ти помиляєшся. Це Зеленський і його дефективні менеджери. Це пряма структура, в якій кожен дихає на гроші зовнішніх кураторів, а вночі переписує реформи, що обслуговують продаж залишків. Верховна Рада – не парламент, це сервісна лава підписантів, Офіс президента – не координаційний центр, а бункер спецоперації. І все це не про помилки, це інструмент знищення твоєї суб'єктності через розмиту мову, через фейкову єдність, через нормалізацію краху. Кожне треба почекати оце затвердження колоніального статусу. Кожне все складно, та це дозвіл далі красти. Кожне Україна сильна як ніколи, а СПА – це голос диктатури Зеленського в твоїй голові. Ти ходиш по землі, яка могла б прогодувати півпланети. Але сам ти не нагодований, не одягнений, не захищений, бо між тобою і багатством стоїть фільтр. Цей фільтр має ім'я. Зеленський і його дефективні менеджери. Вони не захищають землю, вони її оцінюють, продають, декларують на третіх осіб, вони не будують націю, вони розпродують населення як демографічний актив. Ти більше не українець, ти частка тимчасової маси.
Розмови про демографічну кризу – брехня. Це не криза, це штучне знекровлення. Народжуваність падає не всупереч політиці Зеленського, а внаслідок його існування. Бо в системі Зеленського не потрібно покоління. Потрібен пасивний платник, слухняний споживач, емоційний доноратор. Подивись на школу. Це не освіта, це системна стерилізація мислення. Тебе не навчають, тебе деактивують. Замість історії – меми, замість критичного мислення – мультики про реформи, замість волі – інструкція, як правильно проголосувати в Дії. Це не деградація, це метод. Зеленський і його команда роблять із дітей пластичну масу, яка не вміє говорити «ні», яка не пам'ятає предків, яка не розуміє, що таке бути вільним. І ну, коли хтось каже, це, це не Зеленський, це, ма... це вся система така, ти маєш відповісти: Зеленський і є система, він її апогей, її обличчя, її медійна оболонка, її розпорядник. Це не про помилкову каденцію, це про проект ліквідації, який має свою кульмінацію. І ми в ній зараз. А тепер про головне: українська мрія зникла. Пам'ятаєш, колись діти мріяли про бізнес, про ферму, про ай ті, про науку, про місію? Тепер мріють про еміграцію. Вони не йдуть, вони втікають. Втікають від Зеленського, від мовчазної катівні, де все ніби є, але немає жодної надії. І поки ти прокидаєшся з думкою «треба вижити», вони вже запустили закон про множинне громадянство. Щоб остаточно забрати навіть твою юридичну тотожність, щоб дозволити іноземному капіталу, олігархам з угорськими паспортами викуповувати залишки твого родового права. І проголосували за це не лише слуги, проголосували ті, хто називають себе опозицією, бо в цьому консенсус. Консенсус ліквідаторів. Почни дивитись на все не через телевізор, а через власне життя. Запитай себе, чи став ти вільнішим після дві тисячі дев'ятнадцятого? Чи твої діти хочуть жити тут? Чи став світ безпечнішим для України? І головне, чи відчуваєш ти, що це твоя країна? Відповіді очевидні, але тобі не дозволяють їх сформулювати, бо Зеленський створив вакуум смислів, нема наративу, нема цілі, нема навіть фальшивої мрії, є лише вічне «тримайся», вічна боротьба з корупцією і вічний режим надзвичайного продажу залишків. Вони називають це стабільністю, але це не стабільність, це методична нейтралізація думки, коли в медіа нема нічого, крім розважального шуму, а справжні теми або вбиваються в зародку, або висміюються.
Кожен новий скандал – це димова завіса. Кожне журналістське розслідування – це узгоджений злив, щоб зняти напругу. Кожен фейл перекладається на попередників, на опозицію, на обставини, але ніколи на Зеленського. Бо Зеленський у цій системі – та не людина. Він бренд, продукт, броня для реальних бенефіціарів. Усвідом це, тебе не інформують, тебе конструюють. Твої переконання – це не, ля... це не результат думки, це імпортовані концепти з телевізора, соцмереж, блогерів на зарплаті. Масова ідіотизація – це не побічний ефект. Це головний інструмент Зеленського і його дефективних менеджерів. Вони будують нову ідентичність без тебе, де українська мова просто товар, де патріотизм – це фестиваль, де школа – це карикатура, де університет – це бункер для підготовки слухняних грантоїдів, де армія – це витратний ресурс, а не основа нації. Вони все перевернули, і ти погодився, бо тобі зручно, коли не треба думати. Але зручність – це шлях до зникнення. Коли ти зручний для диктатури Зеленського, ти не громадянин, а сировина. Вони обіцяють тобі європейське майбутнє, пробач, але навіть не можуть гарантувати твоє українське сьогодення. Ти бачиш похорони, але не бачиш сценарій, бо в цьому сценарії втрати плановані і не просто допустимі, вони необхідні для підтримки режиму. Чим більше смертей, тим менше запитань. Чим більше болю, тим більше тиші. Зеленський зробив зі смерті головний інструмент політичного піару. Це не трагедія, це інфраструктура легітимності. Подивись в очі тим, хто був у перших лавах тероборони. Вони не питали, чи є наказ, вони не шукали бронежилет, вони йшли. А що зробив Зеленський? Він кинув їх на м'ясо, щоб прикрити своє запізнення, свою неготовність, свої домовленості. Це була не оборона, це була масова жертва в ім'я збереження образу. В той час, як Зеленський давав інтерв'ю західним виданням, українські добровольці помирали без карт, без артилерійської підтримки, без логістики. І знаєш що? Це не збій, це система. Бо чим менше свідків початку війни, тим менше свідків змови. Хто відсторонений – командири, які мислять. Хто під слідством – офіцери, що не погодились мовчати, хто в пресі. Піар-генерали готові продавати кожен ефір. Зеленський перетворив армію не на кістяк нації, а на гібридну зону між героїзмом і утилізацією. Це не абстрактне зло. Це математично точна модель очищення покоління. Тих, хто здатен був створити нову еліту, він перемолов у фронті, в тилу, у тиші депресії. Тих, хто вижив, видавив у еміграцію. Тих, хто повернувся, виставив небезпечними. А потім виставив жертви як фон, фото.
Церемонія, промова, країна в скорботі, але режим у комфорті. Це ніколи не було про перемогу. Це було про збереження симулякру, де Зеленський – герой, а народ – розхідник. А тепер згадай, хто з політичних фігур реально платив політичну ціну за провали на фронті? Хто пішов у відставку? Хто відповів за тисячі втрат, які можна було уникнути? Відповідь – ніхто. Бо Зеленський створив систему, де відповідальність померла разом із першим полеглим. Тобі сказали, просто, просто ще трохи, війна закінчиться, все буде добре. Але правда в тому, що війна ніколи, ніколи не мала закінчитись, бо вона структура збагачення, бо вона алгоритм, алгоритм прикриття. Бо Зеленський, ні його менеджери не борються за країну. Вони борються за продовження статусу кво, де ти пацієнт, вони рятівники, а країна – операційна зона, яку можна ліпити для донорів, інвесторів і зовнішніх кураторів. І поки ти віриш у після перемоги, вони вже заклали модель після тебе. Модель, де всі ключові землі вже оформлені на транснаціональні фонди. Всі українські закони вже синхронізовані з колоніальним кодексом. Всі інституції очищені від дисидентів. Вся медіасфера у тії працює як ширма, а не як дзеркало. І найголовніше, вся ідеологія – це імітація, Європа, реформи, відбудова, світло в кінці тунелю. Це не наратив, це морфін. Зеленський тебе не рятує. Він тебе знеболює, щоб ти не кричав, коли тебе вирізають з історії, коли твою країну перетворюють на соціально-культурний відділ транзитного ринку. А що в цей час каже народ? Мені байдуже на політику. Хоч би не гірше, а хто ще, як не він? Це не байдужість. Це симптом програми по знищенню волі. Тебе привчили не вірити в себе, тебе перепрошили підтерпіти. Тобі заблокували мрію, замінивши її рекламними слоганами про єдність і нескореність, які ніхто не пояснює, ніхто не втілює і які не несуть жодного смислу, крім фону. Кожна секунда мовчання – це голос за Зеленського. Кожен день без опору – це мандат на подальшу ліквідацію. Кожна віра в нові обличчя – це повторення фокусу, де куля вже в стволі. І все це під біло-синьо-жовтим кольором, в якому залишився лише колір, але зникла надія. Зеленський не політик, він – алгоритм відволікання, форма, яка функціонує лише тоді, коли ти мовчиш, коли ти підлаштовуєшся, коли ти розумієш обставини, коли ти говориш «ну, це ж війна», але запам'ятай, це не війна, це опера... це операція, в якій тобі дали роль не воїна, не громадянина, а спостерігача, який має втратити голос. Нас привчили боятись хаосу, нам сказали, краще корумпована стабільність, ніж новий хаос. Але правда в тому, що хаос це нам це не те, що загрожує режиму Зеленського. Хаос – це те, що його замінить, бо в хаосі з'являється новий шанс. В хаосі можна почати з нуля.
Ти не повинен чекати нових виборів, бо вибори у диктатурі Зеленського – це механізм утилізації надії. Вони не змінюють курс, вони перезавантажують декорації. Ти не повинен довіряти свіжим політикам, бо всі свіжі вже були в старому гною. Ти не повинен чекати дозволу, бо ніхто ніколи не дозволить тобі бути вільним. Що робити? Один. Визнати, що ми живемо в постнаціональному цвинтарі мрій. Друге. Прийняти, що Зеленський і його дефективні менеджери не випадковість, а система. Три. Вийти з інформаційного туману. Блокувати, вимикати, виганяти. Четверте. Створити мережу нового мислення. Без компромісів. П'яте. Будувати платформу дії. Економічну, соціальну, ідеологічну. Нам не потрібна нова революція, нам потрібна революція цінностей, де свобода та це не гасло, а обов'язок, де мова – це не символ, а зброя, де Україна та це не проект, а місія. Бо поки ми чекаємо, вони переписують карту. Поки ми сумніваємось, вони видають наші паспорти чужим рукам. Поки ми рефлексуємо, вони завершують ліквідацію. Це не Зінчук тут говорить, це твоє дзеркало. Якщо ти дочитав, додивився, дослухав сюди, значить ти ще живий, рідний мій, рідна моя. І якщо ти живий, ти мусиш діяти. Бо якщо не ти, то хто? Бо якщо не зараз, то коли? Бо якщо не для України, то для чого взагалі? Амінь.